Наступної вправи нам потрібно перейти на коврики. Розміщаємося з вами. Вправа називається русалка. Вправа дуже класна для нашого грудного відділу та для нашої спини. Попрацювавши декілька хвилин, ви вже відчуєте легкість та мобільність вашого грудного відділу. Нам потрібно розмістити себе на сідничні кістки вашого тазу. Ваша права ніжка буде спереду, ліва позаду. Праву руку кладемо на 2-3 долоні на рівні з вашим кульшовим суглобом. Так. І зараз відчуйте, як ви відштовхнулись від коврика. І зараз ми будемо відштовхуватись від коврика. Лівий сідничний бугор буде тягнутися, сіднична кістка в коврик. Розкриваємо ребра, як віяло, плече наше опускається вниз. І вдихаємо, робимо вдих, не кладемо руку на шию. І в іншу сторону видих. Відчувайте, як ви розкриваєте кожну вашу сторону. Робимо вдих. Обов'язково слідкуємо, щоб ви потягнули сідничну кістку сюди, розкрили грудний відділ, відштовхнулися і в іншу сторону видих. Зараз ми розвертаємо себе до вашого коліна. Ваші долоні будуть по бокам від вашого колінка. І спробуйте натягнути коврик на себе. І ми наче піднирюємо з вами під планку. Тягнемо коврик на себе, плечі і лопатки вниз і витягуємося за маківкою. Відштовхніться від коврика, лобкова кістка буде тягнутися до пупка. І ми округляємо ваш грудний відділ, плечі віддаліть від вух. І знов робимо вдих. Плечі і лопатки донизу, витягуємося. І видих. Спробуйте голову не задирати, а витягувати за вашою маківочкою. Спробуйте за маківочкою. Ага, і видих. І ще раз. Вдих. Супер. І видих. Молодці. Наступна вправа. Так само кладемо вашу руку на рівні з кульшовим суглобом на три долоні. Відштовхуємося від коврика, робимо вдих. І тепер ми штовхаємо коврик правою рукою і прокручуємося на вашому плечовому суглобі і тягнемося за вашою лівою рукою, за безім'яним пальцем і мізинцем. І знов розкручуємо себе. Вдих, розкрийте себе, плече тягнеться вниз. І на видиху відштовхуємося правою рукою від коврика і тягнемося вперед за лівою ручкою. Робимо вдих, розкручуємо себе. Потягніться грудною кліткою вперед і вверх. І на видиху, відштовхуючись правою ручкою, виштовхуємо, штовхаємо і трошки нахиляємо голову і тягнемося. Відчувайте, як округляється ваш грудний відділ і такий супротив іде. Угу. І ще раз прокручуємось на плечовому суглобі, вдих і видих, виштовхуємо, трошки нахиляємо голову.
З кульшовими суглобами попрацюємо
в наступному Reels.